Черкащина починає жнивувати. І першими вийшли в поле комбайнери Черкаського району. Про особливості цьогорічних жнив і перспективи аграрної галузі нашої області дивіться зараз у програмі. На полях товариства з обмеженою відповідальністю «Приват Агро Білозір'я» жнивують уже кілька днів. Сорт озимої пшениці «Землячка Одеська» при контрольному обмолоті дає до 52 центнерів з гектара. Сподіваються на хороший врожай.
У нас зараз посіяно майже 1400 гектар озимої пшениці і 600 гектар сої. Це із культур, які збираються зараз, будуть збиратися підряд. Ячменем ми зараз не займаємося, а в основному тільки озима пшениця. Ну, види на врожай, як ви бачите, зараз хороші. Як Бог дасть, соберемо, коли буде вже в коморі, тоді ми порахуємо і точно зможемо сказати, скільки ми. А так плануємо зібрати у нас наші плани десь до 45 центнерів з гектара.
Цього року жнива почалися майже на тиждень раніше у звичайного в наших широтах терміну. В цьому їхня особливість.
Днів 5 ми вже почали жнива в Черкаському районі. Ми сьогодні вже такі товариства, як село Ломувате, Сагунівка, СТОВ Маяк Ходяки, значить, РД Агро, Чорна Слобода, СТОВ Нива, село Чернявка, значить, вже практично закінчують збір ярого, нашого озимого ячменю. Врожай сьогодні по району становить 50 центнерів. Це хороший, значить, врожай для озимого ячменю. Значить, товариство СТОВ Дельта, село Думанці, закінчує збір озимого ріпаку. Теж врожайність так під 30 центнерів, це теж нормальний сьогодні врожай при цих погодних умовах, що сьогодні склалися.
У інших господарствах Черкаського району врожайність теж хороша. Головне, аби не підвела погода.
Черкаський район, я думаю, що ми, як перші почали жнива, то ми повинні за 8-9 днів, щоб погодні умови нас не будуть перебивати, то ми повинні зібрати цей врожай і порадувати і наших жителів району Черкаського, і всю громади з новим чудовим врожаєм, тому що він буде, я думаю, що найкращий за всі роки існування Черкаського району.
Жнивувати починають уже всі райони Черкащини. Звичайно, не той врожай, що в полі, а той, що в коморі. І все ж попередні прогнози оптимістичні.
Радує те, що зараз підійшли до такого відповідального моменту, це збір врожаю. Радує те, що сьогодні на Черкащині дозрів, от і ще дозріває досить гарний врожай озимих, от, ранніх ярих культур. От, це говорить про те, що зроблено було аграріями все можливе і неможливе для того, щоб все це було. Да? От, ну, скажімо, вже провал зерна, його врожайність в цілому, будемо говорити, Вже після того, як він буде в коморі, але якщо дивитись по оперативній звітності, яка складається на сьогоднішній день, от, і порівнювати з минулим роком, то врожайність навіть вища. От, як і озимих культур, і ярих. Але повторюю, про це говорити ще рано, оскільки ще змолочено надзвичайно мало, і це тільки самий початок. А для того, щоб все це було добре, ми повинні пройти цей шлях досить злагоджено, швидко. Нам Господь Бог повинен допомогти доброю погодою, от, і тоді все буде добре.
Фінансово Приват Агро Білозір'я, на полях якого ми знімали програму, сильне господарство, оскільки входить до великої приватної корпорації. В умовах здорожчання енергоносіїв та правил гри на аграрному зерновому ринку вони шукають можливості нарощувати виробництво.
Зараз явно, що підвищення цін і моніторинг ринку зараз переходять на більш якісніші сорта, щоб давали і класність була підвищена, і все. Ну, потім і щитають і гроші по кінці. Я думаю, що наші фінансові можливості зараз <laughs> вони були і залишаються однаковими. У нас великі об'єми виробництва, а великі об'єми виробництва – це завжди, завжди прибутково. Змінюємо технологію на більш врожайну, щоб добиватися більш високих і стабільних врожаїв. А якщо більше врожаю, значить і більше прибутків у нас у господарстві.
Агрохолдинг, який орендує землі в Білозір'ї Черкаського району, допомагає вирішувати і соціальні питання селян.
Ми орендуємо землю у населення, місцевого населення. Відповідно, платимо орендну плату там на рівні зараз, по-моєму, що 7,5%, я точно не можу сказати. І з цього ж ми платимо і всі податки. Ми працюємо по білому, у нас немає ніде прихованих цих, завжди все йде по відкрито, прозоро, да, і сплачуються всі податки. Також іде дуже великі, надаємо через сільські ради, зараз через об'єднання громад, надаємо підтримку і школам, і дитячим садкам. Все, що звертаються до нас, все, що просять, це ми стараємося всякими силами допомагати сільським радам.
На жаль, хороший врожай не означає достаток у господарствах, тому що ситуація в державі складна, тривожаться аграрії. Приміром, невідповідність ціни між зібраним збіжжям та енергоносіями.
Безумовно, що вартість зерна в процесі жнив і зразу після них вона дещо нижча. От, але разом з тим аграрії вже добре вивчили кон'юнктуру цих питань і тому, скажімо, Тому, скажімо, продають його тоді, коли це більш вигідно, закупляють матеріальні ресурси тоді це теж коли більш вигідно, тому що ми знаємо, що в такі періоди завжди чомусь дорожчають пально-мастильні матеріали, там інші засоби, які необхідні. От, так що, як кажуть, це вже звично. Це вже звично. На жаль, і в таких умовах приходиться працювати вже з аграріям дуже багато років.
Восени болісно дасть знати про себе відміна спеціального режиму податку на додану вартість, а поки що жнива входять у свою активну фазу.
Ми радіємо тому, що ми почали комплекс збиральних робіт. От, хотілося б, безумовно, щоб сьогодні все було зроблено аграріями залежно, незалежно для того, щоб був цей результат. От, тривожить все-таки те, що відміна спецрежиму ПДВ, вона, безумовно, накладе свій відбиток на сьогоднішні реалізації зернових і зменшенні, скажімо, обігових коштів господарства.
Уже скільки про це говорено, говорено, але все одно на рівні держави так нічого і не вирішено.
Ну,
Власне, з минулого, от навіть з грудня, да, оце ця ситуація тривожить, тривожить.
да, вона тривожить, тому що аграріям потрібен розвиток, потрібно забезпечення технологій, потрібно утримувати соціальну сферу. От. Але питання все-таки це буде підійматися, тому що аграрії його так не залишать однозначно. От. Потрібно або сьогодні випрацьовувати якісь державні програми, які можуть це все діло компенсувати, чи відповідні адресні допомоги. Ну, одним словом, як то кажуть, бути просто спокійним спостерігачем за цим, безумовно, не потрібно.
Аграрний потенціал Черкаського району досить великий, тому що працюють тут переважно сильні, міцні господарства.
Дуже добре у нас працює Приватагро, Білозір'я, Хацькі, там дуже прекрасно працюють, Майс, працює і в Вересі Колос. О, працюють дуже добре і наш Ситник Олександр Іванович, інвестор, засновник Думаця Стовдельта, теж там, мало того, що люди працюють на землі удачно, то вони вже сьогоднішній день мають 6 компаній джондірів, які теж підтримують сьогодні наших, кого не вистачає в районі нашої там якої техніки, то вони теж допомагають нам, щоб ми вчасно зібрали зерно в комори іменно з наших полів. О, значить, в Сагунівці, на Сходяках, ви знаєте, прекрасно Черліс, Шварц Володимир Єфимович, це людина, легенда, практик, яка і завод прекрасний має в Білозір'ї, Черліс. О. Відповідно, і в Сагунівці, Ходяках там дуже, значить, сьогодні Сагунівці він розвинув тваринництво одне з кращих. Якщо в прошлому році взяти, десь до 9 тисяч літрів на корову було надій, о, значить, в Сагунівці, і 10 числа там будуть заходи Дня молока, там будуть всі інвестори, французи, всі інші, там зможуть люди нашого району і області, і з другої області подивитися, як хазяйнують наша Сагунівка на чолі з таким керівником прекрасним хазяїном.
Значить, у нас хороші інвестори зайшли сьогоднішній день і в СТОВ Нива Чернявка, о, теж які інвестують і вкладають в господарство.
До речі, нині у кожного господарства, чи малого фермерського, чи великого агрохолдингу є свої переваги. Великим легше економічно, але маленькі мобільніші перебудовуються до вимог сучасності. Все залежить від вправності керівника.
У групи компаній «Маїс» якість продукції на першому плані. З дальновидним прицілом у Гельмязіві розпочали реорганізацію тваринної галузі.
Корма – це основа всіх основ. От не зря говорять, що молоко у корови на язиці. Оце якраз відбувається те дійство.
ТДВ «Русь» за програмою «Маїсу» стане спеціалізованим господарством з виробництва молока, а за цим поліпшення продуктивних якостей стада і, звичайно, створення сучасної потужної кормової бази.
Уборка для кормів – це зелені жнива. Це дуже відповідальна робота. Це треба, щоб і вологість була, і вовремя скошено, і вовремя <clears throat> підібрано своєчасно, вовремя перевезено і на сілосній ямі вовремя затрамбовано.
Щоб забезпечити своєчасну заготівлю кормів, використовуємо потужну сучасну техніку. Це джондіровський комбайн, який підбирає сінаж, косілка куновська, яка виконує майже 80 гектарів за сутки, здвоювач валків, пьотінген з захватом почти 9 метрів.
Силосозбиральний комбайн John Deere підбирає масу і рівномірно розпилює біологічний консервант однієї з провідних компаній Шауман, Австрія. Комбайн обладнаний лабораторією, яка оперативно визначає вміст протеїну та вологи в зеленій масі.
Був укладений договір з одною із провідних фірм, яка на ринку не тільки українська, але й в Європі знана фірма, це австрійська Шауман, яка безпосередньо здійснює супровід на всіх етапах цього дійства кормозаготівлі. Ну і постійно представники цієї фірми знаходяться при виконанні цього процесу технологічного.
Завжди закладали сінаж вологістю 55, 50, 60%. Ми працюємо з вологістю 70%. Що це нам дає? По-перше, йде велике зберігання білку.
Фаза, в якій зараз знаходиться люцерна, також на найкращій фазі, це фаза бутонізації. На цій фазі зміст протеїна доходить до 22-24%.
Для зберігання зеленої маси у ТДВ «Русь» побудували базу із двох силосних споруд місткістю до 6 тисяч тонн кожна. Придбали і залучили найкращу високотехнологічну техніку.
Даний погрузчик виконує багато функцій. Він, як зараз, заміняє не одну одиницю техніки. Він заміняє бульдозера і своєчасно загортає і трамбує.
Для отримання найкращих результатів якості Здійснюється постійний контроль на всіх етапах заготівлі від поля і до ями, де ми зараз знаходимося. Завдяки цим всім організаційним заходам, завдяки технологічному супровіду всіх процесів, значить, ми плануємо за перший рік вийти на надої близько 7 тисяч літрів.